Новини вівторка, двадцять четвертого січня. Ви дивитесь програму «Місто», у студії Анна Паукова. Вітаю вас на початку випуску. Стисло про головні теми. Підтримка від німецьких партнерів, співпрацю у різних галузях обговорили сьогодні представники влади міста та делегації з Німеччини. Спільний вишкіл, чергові навчання провели патрульні поліцейські та бійці Нацгвардії. двадцять два віджимання. Військові частини тридцять одинадцять приєдналися до масштабного флешмобу. З генеральним консулом Німеччини та представниками німецького товариства міжнародної співпраці зустрілися сьогодні представники міської влади на чолі з першим заступником мера міста Євгеном Удодом. Обговорили ряд проєктів, що вже працюють у місті, а також окреслили шляхи майбутнього співробітництва. Зокрема, щодо підтримки закладів освіти, спільних проєктів у медичній галузі та питаннях благоустрою. Детальніше про це говоримо з гостем студії Євгеном Удодом. Пане Євгене, вітаю.
Добрый вечер.
Сьогоднішній ваш робочий день пройшов під знаком співпраці з німецькими колегами, вже партнерами, можна сказати. Перше, що хотілося б обговорити, проекти соціальної інфраструктури. Скільки їх, скільки цих об'єктів, над якими буде співпраця, які це кошти?
Ну, прежде всего, приезд к нам гостей такого уровня – это результат длительной кропотливой работы. Потому что визит генерального консула Германии в город Кривой Рог – это акцент, это сигнал о том, что к городу есть уважительное отношение, его уважают, уважают жители города, и городу хотят помочь искренне. При поддержке немецкой стороны в этом году будет проходить реконструкция трех школ, будет проходить реконструкция территориального центра, реконструкция двух институтов. Это Донецкий институт юридический и Донецкий университет экономики.
Вузи переселенці, так?
Да, совершенно верно.
Угу.
И психоневрологический интернат в Бурых Углях. То есть вот эти объекты будут реконструироваться за деньги немецкого государства. Общая сумма около тридцати миллионов гривен. Работа на стоимость на объектах разная, от двухсот тысяч евро до пятисот тысяч евро.
Що стосується іншого напрямку розвитку медицини. От декілька років тому розпочато були плани щодо такого проєкту на базі залізнодорожньої поліклініки. Чи матиме він продовження, чи це вже якийсь закритий, скажімо так, проєкт?
Этот проект имеет свое продолжение.
Угу.
Уже сейчас представитель этой поликлиники находится в Ганновере, чтобы отобрать то необходимое оборудование, которое нам необходимо для развития этого центра в Кривом Роге. Центр направлен на то, чтобы помогать жителям города и гостям города на замену суставов и тазобедренного, и коленного, и локтевого.
Это центр, центр сам по себе уникальный. Я очень благодарен главному врачу больницы, я очень благодарен нашему управлению здравоохранения в городе, которое этим проектом занимается. Мы сегодня получили дополнительную политическую поддержку от Генерального консульства в этом вопросе.
З'явилася інформація у медіа і щодо планів створення такого центру німецької культури у нашому місті. Чи це реально і які строки цього проекту?
Регулярно Министерством иностранных дел Германии и другими министерствами других европейских стран выделяются деньги на создание культурологических проектов в, в, в партнерстве, партнерстве между городами стран Евросоюза и Украины.
Ну, це мається на увазі і фестивалі, так, різного характеру.
Вот. Один из проектов, который мы реализуем сейчас, это, это создание культурного центра, немецкого культурного центра в Кривом Роге. К слову сказать, мы планируем создать и центр, научно-технический центр вместе с поляками на базе Криворожского национального университета, и планируем в этом году создать Центр культуры Словакии в городе Кривой Рог.
Чи визначилися вже з місцем?
Я думаю, что, скорее всего, это будет связано с базой двадцатой школы углубленного изучения немецкого языка.
Чи є якісь плани стосовно благоустрою? Німці у цьому <coughs> нація дуже показова. Чи, можливо, щось застосувати для Кривого Рогу у цьому напрямку?
Ну, вы знаете, в Германии в каком, в каком, в каком городе вы не остановитесь, если стоит дерево, то этого дерева там четыре квадратных метра э, земли э, там, для, э, ну, там, где оно растет. Да, и в любом городе Германии там все, можно взять рулетку, померить везде четыре квадратных метра.
Все дуже чітко.
<laughs> Все строго, но правильно. Вот. Соответственно, нам очень интересно, потому что город э, тратит большие деньги на благоустройство. Мы ежегодно делаем несколько десятков тысяч квадратных метров авто, автомобильных дорог. Мы, как сказал Юрий Григорьевич Вилкул, у нас были начаты работы, и в этом году будут продолжены работы по благоустройству во дворах. Вот. Но мы хотим эту работу делать максимально качественно и максимально хорошо для жителей города. Поэтому мы пригласили эксперта из Западной Германии. Мы хотим предоставить ему на экспертизу наши проекты, чтобы он нам посмотрел, посоветовал, как эту работу можно улучшить.
А що стосується от екології і допомозі у цьому важливому для нас напрямку, знаю, що, будучи головою Дніпропетровського обл... Дніпропетровської облради, ви активно займалися у співпраці з іноземними колегами проєктом щодо скидання шахтних вод. Так, проблема, яка дуже актуальна для Кривого Рогу.
В Кривом Роге, в Кривом Роге одна из самых актуальных проблем – это проблема экологии.
Наскільки це коштовно, наскільки це можливо, що кажуть фахівці?
Больше, больше, большая часть жителей города воспринимает экологию – это только выбросы в атмосферу. И на самом деле так, потому что мы каждый день дышим воздухом, и каждый ощущает на себе.
Це те, що бачимо і відчуваємо, так.
Но экология – это еще и загрязнение воды, это еще загрязнение почвы. Вот. Одно из направлений – это совместная работа с Германией, это работа над шахтными водами.
Город Кривой Рог ежегодно сбрасывает несколько миллионов кубических метров высокоминерализированных шахтных вод в речку Ингулец. Это сложная экологическая программа. Она делается таким образом, чтобы нанести минимальный ущерб вообще природе, потому что при сбросе минерализованных вод всегда идет промывка русла реки чистой, чистой пресной водой. Ну, есть такая технология.
На цю тему написано дуже багато, так, наукових розробок є.
Когда этой работой занимается наука Кривого Рога несколько десятилетий, с середины шестидесятых годов прошлого века. Есть огромное количество научных работ, разработок.
Угу.
И мы обратились за финансовой поддержкой к Германии. И вот благодаря поддержке проекта джи ай зет «Зеленая, зеленая экономика», я был инициатором введения этого проекта в город Кривой Рог. Мы совместно с немецкой стороной занимаемся поиском технологических решений и, и поиском финансов, как эту проблему решить.
Дякую вам за те, що завітали сьогодні. Успішної вам співпраці і нам результатом.
Спасибо.
Дякую.
Спасибо.
Кривий Ріг уже цієї весни співпрацюватиме зі словацьким Кошице. У квітні планується підписання меморандуму про співробітництво. Нагадаємо, торік мер міста Юрій Вілкул уклав такі угоди з керівництвом польського Любліна і угорського Мішкольца. Так був покладений початок спільним проектам з енергозбереження, освіти, науки, будівництва і реабілітації бійців АТО. Нова угода з одним із найбільших словацьких міст передбачає співпрацю у сфері бізнесу, освіти, спорту і велотуризму. Конкретні спільні проекти обговорив з представниками міста Кошице перший заступник мера Кривого Рогу Євген Удод. Найближчим часом криворіжці визначатимуться, кому з управителів довірять обслуговування своїх будинків. Нагадаємо, можливих варіантів три. Перший – створення О С Б Б. Другий – мешканці самі визначаються з управителем. Останній варіант – органи місцевого самоврядування проводять конкурс. Він і визначить, які компанії працюватимуть на міському ринку житлово-комунальних послуг.
Стати управителями криворізького житла прагнуть не тільки компанії, що вже працюють у місті. Бажання взяти участь у конкурсі висловили декілька іногородніх фірм. Аби завоювати симпатії потенційних клієнтів та набрати високі бали у конкурсі, вони пропонують низькі ціни на свої послуги. Щоправда, вилучають із переліку пропонованих частину ключових послуг, таких як ремонт покрівлі та обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Окрім ціни, вирішальними аспектами для перемоги в конкурсі є наявність у нашому місті міцної матеріально-технічної бази компанії та кваліфікованого персоналу. Фірм-управителів в Україні чимало, серед них багато вже досвідчених, чи тих, що так себе лише називають. Серед претендентів на криворізького управителя столична компанія «Місто для людей», колишній «Добробит». На своєму сайті ем де ел декларує, працює не тільки у Києві, філії відкриті ще у п'яти містах країни – Дніпрі, Одесі, Миргороді, Кременчуці, Рівному. Пишуть, у Дніпрі управляють мільйоном квадратних метрів, а це сорок відсотків усього житлового фонду обласного центру. Щоправда, в департаменті житлового господарства Дніпровської міськради про такого управителя взагалі не чули.
Место для людей, то есть такая компания вообще к нам не обращалась.
В конкурсах не участвовала, мы даже не знаем, кто это такие.
Владислав Грицай додає, про компанію «Добробит» пам'ятає по заявці на конкурс. Проте через проблеми з документацією компанія не стала переможцем. Цю інформацію підтверджують і депутати.
Среди О С М Д я таких не слышал. По линии горжилуправления, там, где разыгрывались как бы по управлению дома, то там такая компания не побеждала. Может быть, она подавалась, но точно не побеждала в конкурсе.
В Києві, як декларує М Д Л, компанія обслуговує сімсот п'ятдесят тисяч столичних квадратних метрів. Підтвердження цієї інформації очікуємо від К М Д А. Туди ми направили журналістський запит. Спробували ми поспілкуватися телефоном із представниками компанії у Кременчуці. Ось що вийшло з розмови з директором ТОВ «Місто для людей Кременчук» Анатолієм Біценком. Антон Анатольевич, добрый день. Как давно вы на рынке, например, в Кременчуге, и что вы можете предложить, например, лучше, чем криворожские компании или другие компании? Повторні спроби з'єднатися з керівником теж не мали успіху. Тим часом у Кривому Розі не налаштовані довіряти на слово, хоч сказане, хоч написано на сайті компанії. Інформацію про потенційних управителів ретельно перевіряють.
Одна из компаний потенциальных участников, которая запросила конкурсную документацию и, насколько мы понимаем, будет готовить подавать документы на участие в конкурсе, задекларировала о том, что она работает в ряде городов, такие как Мариуполь, Одесса, Днепр. Мы фактически проговорили со своими коллегами, ни в одном из этих городов этой компании нет. Это уже один из первых примеров, из первых ласточек, который говорит о том, что на стадии проведения конкурса уже непонятно, какие цели преследует компания. Изначально говоря или изначально уже в средствах массовой информации декларируя неправдивую информацию.
Про претендентів на управління Криворізьким житловим фондом ми будемо розповідати і надалі, аби городяни, обираючи компанію, зважали не лише на мінімальну ціну, а й на максимальну надійність управителя. Ігор Кононенко, Артемій Мельник, програма «Місто».
Чергові спільні навчання провели патрульні поліцейські міста та нацгвардійці з військової частини тридцять одинадцять. За їхнім перебігом спостерігала і наша знімальна група.
Кийки, каски, бронежилети та щити. Бійці з військової частини тридцять одинадцять у повному обмундируванні. Поруч патрульні поліцейські, також у всеозброєнні. Так проходять спільні навчання полісменів та нацгвардійців. Зокрема, на цих відпрацьовують план дій з локалізації масових заворушень.
Відпрацьовуються вправи з щитами, з спеціальними засобами. От, вміння їх використовувати, вміння е, построїти певні строї, лінія, черепаха і так далі, аби, по-перше, виконати поставлене завдання, по-друге, захистити особовий склад від, від можливих ушкоджень.
Для патрульних такі навчання не в новинку. Разом із нацгвардійцями тренуються від часу заснування управління. Та цього разу, кажуть, мета принципова. Полісмени освоюють нові для себе функції.
Патрульная полиция на данный момент такого еще не изучала. Э, Национальная гвардия – это их основа. Но так как патрульная полиция у нас приезжает самая первая на вызов, то есть пока воинская часть там поднимется по тревоге и тому подобное, э, базовые элементы будет отрабатывать патрульная полиция. Потом приедет Национальная гвардия, это уже будет делаться все совместно.
Протягом спільних навчань такий військовий вишкіл пройдуть усі патрульні поліцейські. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
двадцять два віджимання влаштували на плацу військової частини тридцять одинадцять бійці, офіцери і командири підрозділу, який охороняє громадський порядок у місті та бере участь в АТО на сході країни. Криворізькі борці із злочинністю підтримали естафету, започатковану Держдепартаментом США, який свого часу оприлюднив шокуючу інформацію щодня. Близько двадцяти двох учасників та ветеранів бойових дій вчиняють самогубства. Підтримати тих, хто пережив таку війну – таке завдання флешмобу, що шириться по усім світі.
Цього дня один з елементів фізпідготовки особового складу частини тридцять одинадцять виглядав на рідкість незвично. Завдання бійців полягало у тому, аби якнайшвидше віджатися від землі двадцять два рази. Таким чином, нацгвардійці привернули увагу до проблеми посттравматичного синдрому ветеранів та учасників бойових дій.
Військова частина тридцять одинадцять проводить флешмоб двадцять два Push-Up Challenge. З чим це пов'язане? Він започаткований в Сполучених Штатах Америки після того, як Державний департамент оголосив інформацію, шокуючу інформацію про те, що близько двадцяти двох чоловік щодня позбавляють себе життя шляхом самогубства з ветеранів, учасників бойових дій. Ми в Україні привертаємо увагу на проблеми наших учасників антитерористичної операції. Не кожна військова людина після того, як вона повернеться з бойових дій, одразу адаптується в цивільне життя.
Флешмоб із віджимань вже підтримало чимало українських силових структур. Для військових цей посил надійшов із столиці. Кажуть, п'ятеро генералів Нацгвардії були першими, хто дав відлік символічній кількості віджимань. Підхопили естафету й криворізькі військові.
Каждый день проводится физическая подготовка. Это очень помогает в выполнении задач, так как при задержании преступника, ну, мы должны быть физически подготовлены.
Тематичний флешмоб підтримав практично увесь особовий склад військової частини тридцять одинадцять. Чимало бійців у цей час на виконанні бойових завдань на сході країни. Решта охороняють громадський порядок у місті. Сьогоднішня акція, кажуть бійці, допомога їм у службі і підтримка колегам у зоні АТО. Іван Проводов, Вадим Діденко, програма «Місто».
Через сільські гостинці мешканець Кривого Рогу може надовго сісти за ґрати. Співробітники ес бе у та поліції затримали його під час одержання посилки з Устинівки, що на Кіровоградщині. В цій звичайній побутовій справі не було б нічого кримінального, аби замість смаколиків у посилці не опинилася зброя та боєприпаси. Відправник напакував ящик пістолетами Макарова та Т Т з набоями, трьома гранатами ер ге де п'ять і ер ге ен та п'ятьма радіостанціями з базовою станцією до них. Нині правоохоронці шукають відправника небезпечної посилки. Обом поплічникам інкримінуватимуть статтю за незаконне поводження зі зброєю. Це ще не всі новини на сьогодні. Далі говоритимемо про таке. Результат – десять тисяч. В управлінні з питань реєстрації сьогодні прийняли ювілейного відвідувача. Культурний момент у рамках туру містами України до Кривого Рогу завітав із концертом Володимир Гришко. Учора до Криворізького відділення поліції надійшло повідомлення про крадіжку документів з архіву Центрального міського району. Трофеєм зловмисників стали стоси бюлетенів, якими голосували мешканці Криворізького сільського району на президентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року та на виборах до органів місцевого самоврядування дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років. Як і для чого зникли папери? Нині з'ясовує слідство.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце було встановлено, що невідомі особи шляхом пошкодження замку дверей вчинили крадіжку даних виборних бюлетенів. За даним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста п'ятдесят сім Кримінального кодексу України. Також санкція даної статті передбачає штраф від п'ятдесяти неоподаткованих мінімум, також це позбавлення волі до трьох років.
Реформа адмінпослуг торік започаткована в Україні, у Кривому Розі пройшла успішно. Про це сьогодні заявили очільники міських управлінь з питань реєстрації та надання адміністративних послуг.
Торік вітчизняна система надання адмінпослуг переживала реформування. Органи місцевого самоврядування отримали більше повноважень. В той же час довелося з нуля створювати інфраструктуру реєстрації.
За ініціативи міського голови Вілкула Юрія Григоровича на ці відділи реєстрації місця проживання громадян у дві тисячі шістнадцятому році з місцевого бюджету було виділено понад сім з половиною мільйонів гривень.
Врешті-решт, завдяки роботі таких районних офісів реєстрації цією послугою за рік скористались сто чотири тисячі громадян. Територіальні відділи міського ЦНАПу також взяли на себе функцію реєстрації бізнесу та нерухомості.
За шістнадцятий рік було надано понад двадцять чотири тисячі послуг в сфері реєстрації як бізнесу, так і нерухомості. Незважаючи на те, що, е, Повноваження система є розголужена.
Звертатись можна за цією послугою до багатьох інстанцій. Криворіжці ж найчастіше обирають міський центр надання адмінпослуг на площі Молодіжній. Нині це потужний офіс, що надає понад чотириста двадцять послуг. Тут працюють тридцять шість адміністраторів. Центр відвідує щодня більше шестисот людей. За статистикою, сорок відсотків усіх адмінпослуг в області реалізовує Криворізький центр.
У дві тисячі шістнадцятому році було започатковано нові проекти. Це мобільний офіс і е, такий е, новий проект, як перші документи при народженні дитини. Започатковано інформування мешканців про графіки середньої завантаженості роботи центру.
У центрі, крім адміністраторів, працюють представники дев'ятнадцяти підприємств та служб, що надають громадянам погоджувальні документи у рамках укладеного центром меморандуму. Раніше людям доводилось бігати по багатьох інстанціях: за паспортом до міграційної служби, для реєстрації бізнесу чи майна до юстиції, для прописки-виписки до паспортного столу. На це витрачались години і дні, адже у кожної служби свій графік прийому, вони розташовані по усьому місту. Тепер усе набагато зручніше. Удосконалювати роботу з надання адмінпослуг очільники управлінь обіцяють і надалі. Валерій Кожухар, Володимир Нестор, програма «Місто».
Сьогодні в управлінні з питань реєстрації важлива подія. Зареєстровано десятитисячну юридичну особу. Про цей день ювілейному відвідувачі Центру адмінпослуг нагадуватимуть пам'ятні подарунки з такої нагоди.
Сьогодні відбулася десятитисячна реєстрація нового підприємства. Управління з питань реєстрації запрацювало в місті торік у жовтні. В непростий час для економіки країни нові об'єкти бізнесу – це перспективи розвитку і нові робочі місця.
Дуже добре, що у нас відкриваються юридичні особи, і десятитисячна реєстрація у нас якраз співпала з реєстрацією юридичної особи, яка має мільйонний статутний капітал. Це дуже добре для розвитку бізнесу в нашому місті. Це значить, що бізнес у нас розвивається.
Державні реєстратори відзначають таку позитивну тенденцію. На кінець року чимало бізнесменів припиняли свою діяльність. Натомість вже у січні в місті зареєстрували близько трьохсот нових підприємців. Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Учора в міському драмтеатрі відбувся концерт Володимира Гришка. Народний артист України співав хіти легендарного Мусліма Магомаєва. Позитивну енергетику артиста відчули і наші кореспонденти.
Концертний тур видатного українського тенора Володимира Гришка охоплює півсотні міст. Улюблений багатьма співак з оксамитовим голосом широкого діапазону незмінно збирає повні зали вишуканим виконанням відомих пісень з репертуару Мусліма Магомаєва. До Кривого Рогу маестро планував приїхати із симфонічним оркестром, але не вийшло. Багатьох музикантів уразив вірус, та й сам співак добряче застудився.
Приїхав з тридцять дев'ять температурою і звичайна, звичайна команда. Звичайно, приїхали лікарі, швидка допомога.
І вони не знали, що я Гришко, і так людяно до мене віднеслись. Я дуже дякую. Якщо б не їхня поміч, то сьогодні, мабуть, цього вечора не було б.
Багато емоцій та зусиль сплелися цього вечора в єдине бажання – звучати музиці й лунати пісні.
Ти моя мелодія, це, це моє життя, це моя юність, це мої мрії. І ці пісні об'єднують, тому що братня до нас країна, Азербайджан, і пісні Магомаєва, вони надихають творити, боротися, виживати і мріяти.
Ты моя мелодия, лучший город земли, благодарю тебя, свадьба, королева красоты. Такі хіти у виконанні маестро створювали особливу атмосферу піднесеного настрою. Аби пісня запала в душу, однієї техніки та професіоналізму замало. Тут повинен бути особливий дар, талант. А криворізька публіка знає, народний артист України, відомий у світі тенор Володимир Гришко – це визнаний талант.
Я завдячую публіці за те, що підтримали мене сьогодні. Оті вібрації, що ми посилаємо в небо, до людей, вони повертаються і до нас. Так що миру, добра вам і процвітання, мій рідний Кривий Ріг. І до зустрічі.
Оксана Демченко, Іван Баранов, Олексій Правицький, Вадим Діденко, Микола Замковой. Програма «Місто».
На цьому все. Вдалого вам тижня. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі «Рудана». За хвилину дивіться новини спорту з Олегом Ендриксоном. До завтра.